Воєнізовану охорону в Луцькій мерії продовжили до кінця 2025 року і на це витратять 1 мільйон 600 тисяч гривень. Згідно з тендером на послуги охорони публічної безпеки і порядку на території замовника закуповують 8760 людино-годин охорони. Ну, іншими словами, це 24 години на добу, 365 днів на рік. Охоронятимуть приміщення на Богдана Хмельницького, 19. Ну, власне, там сидить той хтось, якого потрібно берегти поліції охорони, мов зіницю ока. Максиме, а ти хотів би мати свою персональну воєнізовану охорону?
Ну, якби я був чиновником у міській раді, то можливо. А так, наш.
І, власне, краще ці кошти потратити на дрони, яких не вистачає на фронті. А то нам розповідають, що ай-яй-яй, ми бідні нещасні, забрали там реверсну дотацію, в нас немає грошей. А тут подивишся, тут мільйон, там 4, і зрештою набігає пристойна сума. Думайте.